Доброго часу, шановні тільці! Я вас вітаю! Прийшов час для вас зробити розклад на квітень місяць. У нас все квітне, в нас гарна погода, в нас магнолії, сонечко сяє. Давайте подивимося, що для вас приготувала наша думка, наш всесвіт, взагалі енергія, яка зараз є. Ми будемо працювати з вами на 6 колодах. Я витягну по одній карті з кожної колоди і запитаємо у таро поради. І так, сідайте зручно, готуйтеся. Що чекає на тільців у квітні місяці? Ви готові? Рицарь мечей. Рицарь мечей – це у нас може бути такий прорив. Подивіться, як він рухається, це вогонь. Якщо, дівчата, ви, як то кажуть, сингл, да, тобто ви не маєте партнера, це знайомство, можливо, в дорозі, це знайомство з таким вогняним хлопчиком, ну не хлопчик, він такий чоловік, який просто ваше життя так прискаче на такому, бачите, білому скакуні на мустангу і принесе вам кохання, оскільки жезли – це секс, це така страсть, це просто-напросто захоплення, якраз те, що потрібно <laughs> у квітні. Якщо це стосується роботи, то для вас може бути якийсь прорив, нова ідея. Наприклад, ви намагаєтеся відкрити свій канал на TikTok, в Інстаграмі, і ви не знаєте, про що говорити. І от рицарь – це буде та ідея, як то кажуть, евріка, будете сидіти в ванні, да, і будете кричати: я придумала, чим мені займатися, нова ідея. А якщо це стосується вашого здоров'я, то зверніть увагу на запальні процеси, які можуть бути. Тобто карта чудова, початок класний. Ви бачите, от, кольори на цій карті, так, вони такі життєві. Тобто вас чекає багато таких приємних, цікавих емоцій. Друга колода, яку ми з вами розглянемо, це містичне таро, містичні моменти. Так? Що чекає на тільців у квітні? Так? Вона така велика, колоди різні. Бачите, в мене руки маленькі. Паж кубків. Подивіться, як класна дівчинка розглядає чашку, а там рибка. Рибка – це, ми знаємо, подарунки. Вагітність також може бути. І от дивіться, вона прислуховується, що їй розказує ця рибка. Це може бути якась інформація, яка до вас прийде і буде для вас емоційною, позитивною. Оскільки кубки, ми знаємо, да, це вода. Це може бути зустріч з дитиною, це може дитина вам якийсь подарок зробить, так? І це от позитивні емоції. А можливо, буде Всесвіт вам давати можливість, якесь бажання для себе загадати. Ви бачите, от слухаєте рибка і думає: господі, що ж ти там хочеш? Я ж це не зроблю, краще жарь, да, як то кажуть. <laughs> Чи краще можеш мене просмажити. Але у вас є можливість. Можливо, цей рицарь, да, який принесе вам енергію, вогонь, він буде прислуговуватися до ваших бажань. От по маленькій карті кубків, по цій, це такі маленькі емоційні подарунки. А можливо, ви скажете, я подарую собі зустріч. Так, і ви думаєте, робити, не робити. Десь собі познайомилися і думаєте, слухай, рибка, скажи, мені йти на здибанку з цим хлопчиною чи не йти? І от вам карти кажуть, так, у вас на дні колоди це жриця. Подивіться, яка красота. Жриця взагалі така в нас чудова дама, яка відкриває тайни. І от, можливо, ви будете думати, а чи не стоїть за тим маленьким позитивним, який в мене є, велика тайна у підсвідомість. Тепер давайте запитаємо наступну колоду. Це в нас оракульна колода, називається Secret Destiny. Кого цікавить, ось так вона виглядає. Оракул. Що ви нам порадите тільцям, над чим їм треба працювати? Ком'юніті. Подивіться. Метелики, веселка. От бачите, <laughs> веселка і метелики. Вам треба працювати над трансформацією. Метелик, ви знаєте, це зміна стану і веселка. Веселка коли приходить? Коли в нас закінчується дощ, тобто зміна емоцій. Метелик також народжується після того, там, як наша гусениця трошки пропрацювала над собою. І от вам карта радить, так, подбайте про зміну своїх думок, про зміну свого стану. І завжди знайте, що після дощу, після того, як був якийсь негатив, у вас завжди буде в житті веселка. Тільки потрібно побачити. Що має метелик у собі? Метелик має легкість. Вам карти кажуть, на квітень вам потрібно подбати про легкість і про зміну свого погляду. Ми знаємо, що зараз час важкий і стабільністю є те, що все нестабільно. Тому карти вам радять, шановні тільці, вагайтеся. Якщо от є у вас вибір між бути, не бути, то ви кажіть бути, летіти, рухатися, змінюватися. Подивіться на ці кольори. Для того, щоб Отримати цю легкість ви можете, в принципі, зробити медитацію, ви можете піти погуляти у лісі, стати пообіймати дерева, зробити от такий процес єднання з природою, який вам допоможе отримати ту легкість. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що є для вас легкістю, що допомагає вам летіти, як отой метелик. Так, наступна колода – це колода оракульна, також містичних моментів, яка доповнює другу колоду, якою я витягала карту. І зараз подивимося, що вона вам порадить. Im Reich der Träume. Подивіться, вона каже у королевстві думок. Подивіться, ви собі мрієте, да? Карта каже, мрій про мене мрій. А спробуйте, можливо, це пов'язано з вашим кавалером, який у вас буде. І ви строїте, будуєте собі плани з ним, але думки є думками. Тому, як би не було, бачите, ви літаєте тут, як метелик, у вас трансформація. Не забувайте, що для вашого будинку має бути фундамент. Для того, щоб будувати свої якісь плани, вам потрібно стояти двома ногами на землі, оскільки без коріння не буде отих замків. Подивіться реально, що він вам відповідає, чи він якісь замки малює у вашій голові, чи він робить, так? Оскільки пацан сказав, пацан зробив, так? Пацан не зробив, скаже ще раз. Не думайте, не довіряйте людині по такому принципу. Мрійте, але слухайте, що вам хто розповідає. Наступна оракульна колода – мудрість будинку ночі. Така вона трошки темненька, ця колода, але вона нам розповідає інколи такі моменти, які заховані. І так, хаос. Подивіться, така чудова карта. Щось у вас місяць, знаєте, таке знайомство з людиною, а потім у вас йде трансформація, думки і хаос. Взагалі, чому хаос класний? Подивіться, коли той ураган приходить, то він вбиває все. Для того, щоб з'явилося нове життя. Щоб зробити структуру. Хаос – це те, що ми не можемо контролювати. Питання в тому, як виникає хаос в нашому житті. Це оскільки ми втрачаємо контроль, це через те, оскільки ми віддаємо комусь контроль, або оскільки ми не бажаємо щось вирішувати. Тому, якщо у вашому житті у квітні буде хаос, подумайте, Що є причиною, наскільки там є ваша роль. Тут може бути, знаєте, ще така частина, що людям здатна така риса, так, казати, що хтось винен. Мама винна, недолюбила, сусіди винні, вчителька винна, краща подруга винна, а я ні в чому не винна. Тоді в людини хаос, оскільки в неї немає відповідальності за свої вчинки. Шановні тільці, квітень, у вас є всі шанси, якщо в житті станеться хаос, сказати, що я відповідаю за те, що відбувається в моєму житті. До речі, інколи достатньо однієї консультації, щоб допомогти людині зрозуміти структуру, яка їй потрібна от в такому хаосі. На своїх консультаціях я допомагаю своїм клієнтам, скажімо так, розкласти все по поличкам, що є в житті, і інколи оцей хаос, який виникає, він зникає, оскільки людина каже: слухайте, як то кажуть, я знаходжуся в центрі, я розумію, що мені треба робити. Тому, тільці, самі вирішуйте свої питання або звертайтеся за консультаціями не тільки до мене, і багато інших тарологів, психологів, які допоможуть вам. І остання карта – це поради, поради від янголів. Що вам скажуть янголи для тих, кому цікаво? Так, де та колода? Ось вона. Schutzengel. У мене колоди всі німецькою, англійською мовою. Ви можете придбати. До речі, питання йде часто, де взяти колоди. В будь-яких магазинах Талія, там, де продають книжки, є куточок езотерики. Ви там можете придбати, якщо ви в Німеччині. Для тільців на квітень поради від янголів. Що нам янголи будуть співати? Erde und Erdung. Да. <laughs> Якщо ви забули, у вас був хаос. І ось вам порада. Erde – це земля. Erdung – це заземлення. От, напевно, будете вилітати зі своїм хлопчиною, а потім буде хаос. І от вам кажуть карти «заземляйся». До речі, ми ще з вами при моїх розкладах вчимо німецьку мову. От бачите, земля. Хто як заземляється? Комусь достатньо просто піти в ліс, зняти шкарпетки, постояти ногами на землі. Хтось може зробити це вдома. Можете просто стати, закрити очі, відчути ногами підлогу і просто уявити собі, як у вас з ніг росте коріння, і воно уходить далеко-далеко-далеко в землю. От ви трошки можете постояти і зрозуміти. Комусь, можна, треба полежати на землі. Будь ласка, йдіть в поле, лягайте, обнімайте дерева. Тобто заземляйтеся. Це може бути як в прямому значенні, так і в переносному, оскільки ваші думки, бачите, у вас повністю йде полярна інформація з ваших думок, то, що ви намріяли, Заземляйтеся. Ось така була вам порада від Таро, шановні тільці. Я бажаю вам дуже гарного квітня. Пишіть під відео свої коментарі, і нехай з вами станеться тільки позитивне. На все добре!